Багатоповерхівка у Києві виявилася військовим заводом. Ну, принаймні про це каже Путін. Своє звернення він записав ввечері, розуміючи, що саме ввечері, коли у нас в Європі вечір, в Америці ранок, і звертався десь до Трампа. Ось про цю заяву, про те, що він наговорив і чого чекати нам, будемо говорити разом з нашим гостем Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, симптоматично, що Путін вирішив поговорити з представниками преси якраз після того, коли Трамп сказав, що мені не потрібен Путін як посередник у переговорах між Ізраїлем та Іраном. Ти спершу, Володя, займися війною Росії проти України. І тут ми побачили ось цей виступ Путіна і багато різних його заяв. Але на кого вони були в першу чергу розраховані? Ну, тобто те, що Путін бреше, ми це знаємо, Європа це розуміє. Вони були розраховані на Трампа, і от що тоді там він хотів, щоб він більше почув? Виправдовування про багатоповерхівку чи про те, що якби він був президентом, то не було б війни?
Ну, давайте тут треба дивитися, що відбувається, на те, що говориться. Тому що те, що говориться, це тільки верхівка айсбергу. І те, що говорить Трамп, це він говорить для власних виборців, які його обирали. А в дійсності, якщо уважно поспостерігати, багато інших подій відбулося. Наприклад, американці відмовились продовжувати розмову з росіянами щодо там різних там дипломатичних питань, як вони говорили. Віткофа давно не було в Москві. Далі. Американці готуються до військової операції щодо знищення фактично режиму Аятол. І, може, навіть будуть демонструвати військові можливості щодо знищення підземних бункерів на території Ірану. Це вигідно багатьом країнам, і Ізраїлю, і сусідам Ірану, і так далі. І тому, звичайно, що коли Путін намагався продати свою миротворчість, а тепер йому Трамп говорить: а навіщо твоя миротворчість? Ти нічого вже запропонувати не можеш, що у тебе ще є? А ось, і тому Путін був змушений виходити, знову розповідати про те, що Зеленський, виявляється, нелегітимний президент, і багато чого іншого. Тому Путін зазвичай виходить, коли зростає тиск на нього з боку Заходу або з боку американців.
Коли ми говоримо про заяви Путіна, та ми справді бачимо брехню і цинічність. Ось те, як він сказав журналістам, що, мовляв, якби я так російська армія обстрілювала мирні міста і Київ, вас би тут не було як журналістів, а так ви ж це бачите, ви ж про це розповідаєте, ви живі, а отже нічого страшного. Але, як пише Телеграф, Кремль зараз з усіх сил намагається продати війну своїм же ж громадянам, так зване СВО, як він це називає, створює ось цю ілюзію, щоб уникнути запитання про масову мобілізацію і уникнути запитань по економіці. Сьогодні вже Набіулліна виходить і каже: слухайте, а у нас же вичерпуються запаси, у нас же криза починається, давайте шукати нові джерела доходів. Ось, незважаючи на різкі і такі голосні заяви Путіна, в якому стані насправді зараз знаходиться Росія і чи зважають чи маємо ми на це зважати в першу чергу?
Ну, давайте не зважати, а наближати. Тобто ми не повинні чекати.
Давайте.
Да. Наше завдання зробити колапс російської економіки. В принципі, це можна вже робити. Україна продемонструвала такі можливості. Наприклад, коли Малюк організував відому всю павутину на території Росії, ви ж повинні розуміти, а це ж може використовуватись, наприклад, на блокування автомобільного транспорту, блокування залізничного транспорту і багато чого. Плюс удари, наприклад, по хімічній промисловості, яка зараз активно йде, разом з блокуванням портів Новоросійська і Балтійського моря, а це повинні робити вже європейці, або не звертати увагу, що може з'явитися в Балтійському морі, що може підбити якийсь танкер, і все. І тоді розмову з Росією перекрити буде кисень, там питання не буде не Набіулліна, да, Набіулліна вже <laughs> нічого не зможе зробити. От, тому тут в даному випадку на цьому ми повинні концентруватися. Чи є погіршення фінансового стану Росії? Є. А це якраз викликане зміни влади в Білому домі. Чому? Тому що попередня адміністрація підтримувала високі ціни на нафту. В принципі, їм російська нафта була потрібна. А цій адміністрації цього не потрібно. Ціна на нафту та підсила сильно, да, сильно впала, і у них почалися проблеми з економікою. І вони добувають більше нафти і хочуть продавати більше нафти. Тут фундаментальна якраз криза, фундаментальне протиріччя між Трампом та Путіним в тому, що нафта та газ. І дивіться, що побоюється, що Путін, наприклад, по Ірану. Коли Ізраїль і США доб'ють все ж таки Аятола, я думаю, що вони все ж таки доб'ють. Це означає, що санкції будуть зняті з Ірану. А це означає, що іранська нафта з'явиться на зовнішніх ринках, так? І багато чого іншого буде мінятися. І це дуже неприємна в дійсності історія для росіян. І тому Час, і ще раз говорю, час працює на Україну, ми повинні це розуміти.
Пане Тарасе, да, я хочу одразу уточнити, але ж Трамп, ледь не сказала Путін, можливо, по Фрейду, Трамп же ж він виступає проти зниження ось цього порогу цін на нафту для терористичної федерації.
Так.
А тут, якщо ви кажете, що з Ірану будуть зняти санкції, знову ж таки, ми пам'ятаємо про червоні лінії в голові Трампа, і тут невідомо, буде чи не буде оцей удар. Наразі виглядає на те, що він все ж таки чекає на домовленості якісь, але він виступає проти зниження порогу цін на нафту для Росії. Ну, що це тоді таке? В нього зараз щось змінюється?
Відкрию вам таємницю. Порог цін – це фікція. Це спеціально <laughs> робила адміністрація, в тому числі Байдена, щоб подати, що вони борються. Там же що написано? Що якщо є підтвердження, що росіяни продають по $60. А немає ніяких документів, які підтверджували, що росіяни продають по $60. Там, да? Воно заборонено російським законодавством. Воно йде якимись лівими цими кроками і все, що з цим пов'язано. Ніякого тіньового флоту не існує, якщо ви не знали, якщо не знали наші глядачі. Все офіційно водиться, ніхто не заважав росіянам торгувати, тому що, знову-таки, потребу в нафті російській створювала попередня адміністрація, тому що у них був зелений перехід і зелена економіка. От. Тут, коли йдеться, але підтверджень поки що немає, коли йдеться просто трохи інше питання. Чому? Тому що американці, вони з чим зіткнулися? Вони, в принципі, обрушили ціну на нафту, через що у росіян і так великі проблеми вже з економікою, це тільки початок, да? І вони все ж таки хочуть, щоб ціна на нафту не сильно падала, вона зберігалася на цьому рівні. Чому? Тому що це ж питання інших виробників нафти, які в США знаходяться. Тому тут вирішити питання, як зберегти ціну на нафту і зберегти, щоб і економіка ще працювала американська, можливо, виключно за рахунок того, або когось прибрати з ринку, так? Ну, наприклад, Росію, або знайти, наприклад, інші джерела нафти, або Іран, або Венесуела. Тобто тут, скоріш за все, така історія. Далі, коли європейці починають розповідати казки про страшних і злих американців, да, вони брешуть. Чому? Тому що європейці та самі можуть це зробити. Да? Ну, наприклад, перекрити протоки, данські протоки, щоб не експортувалася нафта російська. Можуть, можуть, але не хочуть. Далі, відкриваємося баланс. Відкриваємо баланс торгівельний. А хто закуповує зараз російську нафту більше за всіх? Ну, одні з найбільших є в цьому і газ, і метал, і це американці чи європейці? Да?
Угу.
І от питання, і ви повинні розуміти, що це теж предметом суперечок між американцями і європейцями. Американці говорять: скажіть, будь ласка, у вас війна йде на континенті, ви продовжуєте платити Росії. То ми не зрозуміло, а чого ви їм платите гроші, а, наприклад, не купуєте американський газ, да? Або металургію, або що найбільш цинічну аграрну продукцію, яку можна в Україні купувати. Тобто у всіх цих історіях із тих історіях ми повинні розуміти, головними є європейці. Коли вони знову розповідають, що там Трамп їм злий, щось не допомагає, не робить, так вони самі можуть це робити. Без американців. Це питання політичної волі, чи буде зруйнована Росія. Да? Далі, давайте так.
Наразі виглядає, що бажання такого руйнувати Росію у них немає. Вони хочуть.
Ні, а оце в європейців повинно бути. Ви хочете вирішити питання з безпекою чи не хочете? Далі, минулого року санкції, які зараз діють і які не скасовані Трампом, їх не було у цей час. Не було цих санкцій, які зараз існують. Вони були запроваджені виключно під кінець каденції Байдена, який теж не хотів цього запроваджувати, не знижував ціни цієї граничної ціни, взагалі ігнорував, що все це, що вони торгують нафтою спокійно. Спокійно вони собі торгували. Зараз жодна санкція не знята. Жодна санкція не знята. Так? Ніяких поступок в цьому напрямку немає. А європейці, от тут питання до європейців, вони будуть все ж таки вирішувати питання власної безпеки чи не будуть? Тому давайте дивитися об'єктивні речі. А чому? Тому що, як я вам сказав, ну, наприклад, <clears throat> головним для, от навіть оці там кричать, 18-й пакет, ай-яй-яй. У мене питання, а там буде заборона на проходження підсанкційних суден через територіальні води ЄС? Чи не буде? Якщо цього не буде, це туфта просто буде європейська. Ну, от і все. Тому що вони можуть два пункти тільки внести для того, щоб перекрити Балтійське море, і все. І на цьому війна закінчується.
Пане Тарасе, говорячи, от згадуючи про те, що зараз наші європейські партнери оглядаються все ж таки на Сполучені Штати, і, звичайно, що вони кажуть про те, що, бачите, зараз ще й війна на Близькому Сході. Дуже важливо, щоб війна на Близькому Сході не відволікала увагу від української війни, від нападу Росії на Україну. І ось це, звичайно, дуже важливо. Хотілося б більше, звичайно, що і дій. Але в мене тут питання у вас щодо дій Трампа. Як ви вважаєте, просто правда, дуже цікаво. Він, ну, почне, Сполучені Штати почнуть бомбити Іран чи ні? Тому що тут, знову ж таки, Трамп сказав, що ну, виглядає на те, що домова на домові домовою нас доганяє, розумієте? Він вийшов і сказав, ну окей, він же ж давав вже 78, 48, 24, Іран сказав, чекайте сюрпризу найближчу добу.
Ніякого сюрпризу нема. Сполучені Штати, виходить Трамп і каже, будемо далі все ж таки домовлятися, даємо останній із останніх шансів. От лусне терпіння чи ні?
Так Ізраїль воює за допомогою США. Хто вам сказав, що США не воює? Вони вже воюють.
Ні, так вони воюють, але ми це розуміємо, та? Так само, як і, наприклад, з Росією разом воює десь і Китай, який допомагає Росії. Але отут чи скаже, чи надасть наказ Трамп своїм есмінцям, своїм літакам почати?
Я думаю, що дасть. Я думаю, що дасть. Їм потрібно, ну, по-перше, вони прийняли на озброєння нову неядерну бомбу, там 15 тонн вона важить, і жодного разу вона не була випробувана в бойових діях. Я думаю, що вони це зроблять. А далі, американці покажуть, хто в домі господар, так? Що шериф повертається і він демонструє силу. А на відміну від інших адміністрацій, саме Трамп за попередні свої каденції давав наказ на знищення, наприклад, генерала Солеймані на території Ірану американською ракетою. І він це зробив. Не Ізраїль там, знаєте, де ж підлетіло, американці сказали, що не знали, і так далі. Тому що вирішити проблему з Іраном американські військові давно вимагають, років 20, так? Всі удавали, що начебто не розуміють, чим займаються іранці. Я думаю, що вони це зроблять з багатьох причин. Ну, принаймні, ймовірність така, логічно було це б зробити. Чому? А тут ризиків немає ніяких для американців. Ізраїль вже зробив всю основну роботу. Зараз головне безризиково показати свою силу і змінити режим аятол. Це буде дуже болісний удар по Китаю, по Росії. Іран же союзник Росії. А от дуже приємна новина для Саудівської Аравії, для Ізраїлю і багатьох сусідів. І вони покажуть свою силу, і те демонстрація сили буде. Я думаю, що вони так зроблять, тому що я підозрюю, що не для того вони вже нагнали там скільки там авіаносців і літаків для того, щоб просто піти. Ну, це нераціонально буде, без хоча б одного удару.
Пане Тарасе, і тут у мене тоді виникає питання. Ну, я розумію, що не можна проводити паралелі, це абсолютно дві різні війни, але тим не менше. Нам наші європейські партнери, Сполучені Штати кажуть, по Росії бити не можна в жодному випадку, там ядерна зброя. Ви що? Ядерна зброя розробляється в Ірані, уран активно збагачується, давайте вдаримо по Ірану. Чому так? Чому тоді ми не можемо вдарити усі разом по Росії? Тому що ми, мені видається, також зробили вже достатньо, щоб її послабити.
Ну так це політика, знову таки, ми зараз обговорюємо політику Байдена. Це ж він не давав можливість застосовувати зброю західну. Він тільки,
Ну, зараз його нема. Чому зараз не можна?
ну почекайте, давайте послідовність там, да? Тільки була надана можливість тільки наприкінці його каденції, то вже там під кінець. Це зараз не заборонено застосовувати західну зброю. Це раз. Чому не можна? Тому що у Ірану можливо, що немає ядерної зброї, а у Росії точно є. І всі це знають. Все-таки ядерна держава, ніхто не хоче ризикувати. Хоча Україна продемонструвала ударами, в тому числі цим СБУшною операцією, що можна це робити, нічого страшного тут немає. Все це блеф, їхня розмова про те, що вони проти когось щось будуть воювати. І застосовувати ядерну зброю. Тому, знову-таки, повертаючись до питання європейців, так не треба бити по Росії. Не треба бити по Росії. Перекрити Балтійське море. Цього буде достатньо. Україна зупинить залізницю, перекриє Каспійське, Чорне море і Балтійське море. І все. І Росія закінчилась. Радянський Союз за менших обставин розвалився. Тому що ніхто, в принципі, не хотів розпаду Радянського Союзу. А тут є конкретика, розпадається Росія під санкціями, з перекритим киснем. І багато бажаючих, які не хочуть, щоб вона існувала. Тож ж питання не в ударах. А питання, я говорю конкретно, виводите свої кораблі військові в Гданську протоку, починаєте зупиняти танкери, які в більшості випадків, до речі, без документів ідуть.
Пане Тарасе, ми знову говоримо про страх європейських партнерів. Просто чим він ще підкріплюється? Бачили G7, який закінчився глибоким занепокоєнням, саміт НАТО, який зараз скоротили до майже доби, і теж спільного комуніке потім, ну, як не будуть в ньому згадувати Україну, а лише скажуть, що Росія – це якась довгострокова загроза. Ну, от чим керується цей страх? Чи це не страх?
Жадібність перемагає страх. Ну, тому що Франція, там, Іспанія, Португалія і навіть Німеччина не відчувають, що їм загрожує якась загроза від Росії. Відчувається Північна Європа, відчувають Польща, країни Балтії, Румунія, а всі інші впевнені, що вони зможуть домовитися з росіянами. От і все. А далі ми пілім бабки і все, і не зважаємо ні на що. Ну, звична позиція європейців, нічого тут дивного немає.
Ну, тоді будемо стежити, як вона і чи буде вона змінюватися, та, разом із тим, як буде змінюватися цей світ, будемо чекати ось ці 24 чи то 48 годин. Побачимо, чи відбудеться все ж таки удар, чи будуть якісь домовленості. В будь-якому випадку це якісь зміни для всього світу. Пане Тарасе, дуже дякую вам. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був разом із нами на зв'язку.